Зазначте прізвище, ім'я по батькові.
На відеозв'язку з Ленінським райсудом Харкова 74-річний Віктор Старовір.
Можете зазначити у голос.
Сьогодні його допитують у справі про пожежу в будинку для літніх «Золотий час». Чоловік – один із постояльців, яким вдалося вціліти.
Дах горів, а для того, щоб мене винести на двір, треба було спочатку винести з підвала на другий поверх, а потім тільки на перший і на вулицю.
Приватна двоповерхівка згоріла торік наприкінці січня. У пожежі загинули 15 пожильців. За даними правоохоронців, дозволів на роботу заклад не мав. Приміщення не було обладнане для перебування там літніх людей. Справу розслідують як порушення вимог пожежної безпеки. На лаві для підсудних четверо. Власник будинку Славік Акопян, орендарі подружжя Кравченко, адміністратором закладу прокуратура вважає Ігоря Мірончука. Останній стверджує, Віктора з цокольного поверху будинку витягав він.
Ви мене пам'ятаєте і те, що я вас виносив?
А я не бачу обличчя, то був високий парубок до 40 років.
Мірончука пенсіонер не впізнає, не пам'ятає і імені того, хто його врятував. Близько півроку після інсульту в пансіонаті на другому поверсі жив і Андрій Парфьонов. Згадує, загорілося у сусідній кімнаті.
Почалося димітися звідти, пішов запах. Я добре знаю, оскільки за спеціальністю електрик, що так горить проводка. У моїй палаті ґрат на вікні не було. Але справа в тому, що там висота така, що якби я й стрибнув, то вбився б.
За даними слідства, зайнялося від перегріву розетки на другому поверсі. У неї був увімкнений обігрівач. Газовий котел у будинку не працював.
Жодного вогнегасника в нас не було. Якби він був, я б цю пожежу сам погасив. Стіни дерев'яні, обшиті китайським пластиком і на підлозі китайський лінолеум. Це загоряється моментально.
Приходьте до трибунки.
Санітарка Олена Халамандра доглядала літніх у золотому часі майже півтора року.
Что делать в случае
Вам казали, що робити у випадку пожежі?
Не говорю.
З підсудних знає всіх, крім власника будинку Акопяна. До санітарки звертається подружжя орендарів.
Лично я.
Особисто я давав вам якісь розпорядження?
Ні.
Тобто, чи брав якусь участь у роботі пансіонату?
Ні.
Скажіть, будь ласка, якщо щось ламалося в пансіонаті, ви перший дзвінок робили мені?
Ні, ми до вас взагалі не зверталися.
А до кого ви зверталися?
До Ігоря.
Кого ви вважали керівником?
Я так думала, що Ольга Анатоліївна – хазяйка, а Ігор – типу адміністратора.
Тримання під вартою всім обвинуваченим суд продовжує майже до квітня. Наступне засідання призначає на кінець лютого. Мають допитати інших працівників пансіонату, каже прокурор Асхат Саліхов. Дмитро Гребіник та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.